В одній психіатричній лікарні лікарі вигадали такий собі експеримент, щоб відразу і масово перевірити всіх своїх пацієнтів та швидко вияснити, хто з них вже здоровий, а хто навпаки потребує додаткового лікування. Для цього на невеликому лікарняному стадіоні на очах у всіх пацієнтів пофарбували по-свіжому всі до єдиної лавки. Коли ж вивели всіх на стадіон, то дбайливо видали кожному хворому по свіжій газеті з відомою ціллю. Ну і стали лікарі спостерігати, хто додумається все ж використати газету по призначенню, як і повинно бути в таких нестандартних випадках. Але яка публіка, такі і дії. Більшість просто повсідалися на викрашені лавки та й просто читають новини. А хто і літачки поробив собі з газет, хто шляпку від сонця скрутив, і тільки один чоловік мовчки підстелив собі газету на лавку, зверху ще й носову хустинку дбайливо розстелив, всівся та й сидить дивиться. Ну ось вам і результат, зцілення відразу видно, хоч один здоровий, і то вже результат. Швидко викликали родичів та й виписали чоловіка. Жінка радіючи питає в коханого: "Любий, то хоч мені скажи, як ти тільки додумався зробити все так красиво та правильно?" А що тут було думати, кохана? Газету, звісно, підложив, щоб вище було, а хустинку зверху постелив, щоб літери в дупу не муляли та не давили. Якось на касі у маркеті стояла старенька бабуся повним кошиком їжі для котів. Сувора касирша, побачивши цю картинку, пояснює старенькій реально: "Бабцю, я не можу продати вам таку кількість корму. Потрібен доказ, що покупець дійсно має дома кота чи кішку". Бабця, випаливши в очі касирші багато нового про неї, вимушено приперши з дому свого кота, все ж таки забрала покупку. А наступного дня ця бабця на касі стояла вже з двома величезними пакетами собачої їжі, і ситуація, звісно, та ж сама. Заставила ненависна пихата продавчиня нашу бабусю привезти з дому ще й собаку. Третього дня наша бабуся прямо з порогу супермаркету, не думаючи, відразу пішла до каси, гордо тримаючи перед собою в руках звичайний картонний ящик з невеликим отвором зверху. "Шановна, засуньте відразу туди свою руку, будь ласка, щоб потім не було в нас ніяких проблем більше при наступній сьогоднішній покупці". Трохи повагавшись, касирша, набравшись сміливості, все ж залізла рукою в отвір. "Ой, бабцю, мені здається, що там на дотик реально ціла купа гімняків, блін. Ви на диво проникливі, дівчина, бо сьогодні я до вас за туалетним папером прийшла".
Татку, з нашою новою вчителькою у мене прямо величезні проблеми. Синку, всі на світі проблеми в житті можна вирішити, але почни з себе. Будь уважний, чемний, вчися краще, домашні завдання регулярно виконуй. Ой, татку, я впевнений, що навіть це геть не допоможе мені вирішити таку проблему. Це ж чому ти так погано думаєш, синку? Та тут розумієш, татку, яка біда. На уроці вона прошепотіла мені на вухо про те, що в неї затримка вже більше, ніж 4 тижні.